Вітаю вас, дорогі підписники, на каналі Колекціонер. І це огляд на журнал французького видання Witch, чарівниці, чародійки, відьма, хто як знає. Даний журнал виходив у Франції. Важко він там виходив, незрозуміло. З 2002 року, здається, почав виходити. Але він не мав свого власного журналу. Тобто, от як у нас, в Росії, там де ще у Фінляндії він виходив от Witch і Witch з першого до останнього номеру, в Італії. Тобто був собі свій журнал. Перед ним було 75 номерів якогось іншого журналу, там якісь різні цікавинки, комікси всякі, ну, непотрібні, по ідеї, там таке щось простеньке виходило. І тільки з 76-го випуску почали друкувати обкладинки і комікси по Witch. У журналі 120 сторінок, на секундочку. 60 сторінок займає комікс, тобто друкували цілий комікс. Не по пів на два номери ділили, так як це робили в Росії, в Україні, а друкували цілим. З 76-го номеру і далі вже по номерах. В мене 119-й. І він за травень 2005 року коштував 3 євро 50 центів. Хоча я його купив за 40 гривень, на секундочку. Ну там ще плюс вага, не написали, що вийде. Ну, не суть. Не 3 євро далеко. Дешевше. На обкладинці у нас всі чарівниці Witch лежать під сонечком, гріються собі на травці. Я дуже цю обкладинку люблю. Шкода, що її не було ні в Україні, ні в Росії випущено. Вона дуже класна така, вайбова, тепла, весняна, ось цвіт, цвіт квітів. Ну, коротше, я тащусь від такого. Особливо, коли випускають справді от за травень, вона безподобна за травень. Отже, тут у нас зміст на цілих дві сторінки. Журнал досить таки сильний, такий сам по собі, ну, у плані, ну, бачите, товстенький він. Тобто обкладинку не відкриєш так, щоб вона лежала собі. Ну і далі пішли різні малюнки. Це малюнки і листи читачів, потім різні цікавинки якісь. Ось тут реклама, я так зрозумів. Тут тест. Так, тут у нас, ну, коротше, щось їхнє вони друкували, якісь різні. Якась Лоліта. Комікс про якусь Лоліту. Я не знаю, хто це така.
Ну, тут його друкували. Тут якісь різні, я так зрозумів, типу приколи, саморобки. Це що таке? Не знаю. Якісь трави, їх значення, походу. Тут про книжку щось. О, а тут тест про серіал «Всі жінки відьми». Ну, це взагалі топ. Тому що серіал мого дитинства, хоча я його не дуже дивився, більше мама. Я тільки так, краєм ока. Ну, в основному якісь різні цікавинки і тому подібне, і поради, і тести, от таке щось. О, це, напевно, підписка на журнал. Швидше за все. Як ви бачите, тут, так як я казав, крім Віч, друкується зовсім щось лєве. Реклама. О, реклама книжок по Віч. Тут у нас вже про тваринний світ пішло. Рецепти. Знову поради. Знову про серіал «Всі жінки відьми». Реклама спецвипуску. Так. Ну ось, ми нарешті добралися. Це у нас яка сторінка? На 69-й сторінці у нас починається комікс. Комікс називається «Ніколи не буду одна». Він з четвертого сезону коміксів, який називався «Суд над Оракулом». Це 44-й номер, порядковий, який виходив в Італії. Якщо брати російську версію, то це номер 8788, номер за травень-червень 2010 року. Навіть та сама обкладинка. Тут комікс цілий на 60 сторінок, як я вам уже казав, тобто не розривали вони. Про що розказувати не буду. До речі, недавно я почав їх перечитувати. Розказувати не буду, тому що і так вам не зрозуміло, там треба дивитися. Ну, в основному це комікс про повернення принца Фобоса, який захопив владу у Кондракарі. А Оракула, як бачите, усунули від влади. Ну, коротше, таке собі трохи мене так перевертало, коли я його читав. Тому що я не пам'ятаю вже нічого, я їх читав років тому 10 назад точно. І так, точно 10 років. Тому багато моментів не пам'ятаю, а тут дуже круті повороти, прям дуже круті. Мультик багато простіший і легше дивиться. І такий, так, він такий похмурий, але він порівняно з коміксом веселіший. Тут і помирають, і вбивають. Ну, коротше, жорстко трохи, я вам скажу. Кого і що там було, я не буду вам розказувати, читайте самі.
Саме те, що Фобос оракулом став, я думаю, вам вже дає зрозуміти, що жесть в коміксах, коротше, робиться. Також більше розкрита родина Еріка тут, і маму прям показували, і все. Але, на жаль, у них з Хелін, по-моєму, не склалось по коміксу. А реклама, анонс наступного номера і подарунок до нього годинник. Це не знаю, що таке, а це ж якась реклама і ще якась реклама. Ось, власне, весь огляд на даний журнал. Напишіть свою думку. Мені, по ідеї, ще три мають приїхати зовсім інших випуски. Я по обкладинках вибирав, по таких обрав такі обкладинки, яких у мене нема. Так цікавіше. І чекаю їх. Як вам огляд, як вам журнал, як вам наповнення у нього, кількість сторінок. Напишіть вашу думку, мені цікаво. А наразі всього вам найкращого. Чекайте нових відео.